Що справді потрібно нашим дітям сьогодні для того, щоб бути успішними завтра? Привіт! Мене звати Oksana Rusanova, і я хочу сьогодні з вами разом дослідити цю тему. Що потрібно нашим дітям, які навички для того, щоб бути частиною Google, Amazon, Facebook або ж створити своє щось таке масштабне? Я вже бачу скепсис в ваших очах, але я вас прошу не перемикатися, а поставити це відео на паузу, трошки подумати і звірити вашу відповідь з моєю. Безумовно, для того, щоб бути частиною Google або такої ж масштабної компанії, чи створити щось своє масштабне, важливі багато складових, мій топ наступний. Мислення і креативність, не зубріння, а вміння самому бачити закономірності, ставити запитання, генерувати кілька рішень і сміливо створювати свої ідеї. Комунікація і командність. У світі майбутнього дуже важливо слухати інших, аргументувати, домовлятися, бо часи, коли можна було в одиночку зробити щось таке масштабне, вони вже давно минули. І системність і цікавість. Якщо дитина розуміє, як влаштований світ і при цьому зберігає інтерес до пізнання, то вона приречена на успіх. Я мама двох дітей. І більше за все, я хочу, щоб мої діти були щасливі, щоб вони були реалізовані, щоб вони крокували по цьому життю впевненою, впевнено, щоб вони на будь-яку проблему дивилися як на задачу і мали інструменти, як її вирішувати, щоб вони мали свої думки, щоб вони могли їх відстоювати і при цьому чути інших. Я хочу, щоб моя дитина реалізувала весь потенціал, з яким вона прийшла у цей чудовий, прекрасний світ. І мені здається, що ви, як батьки, хочете такого самого, щоб ваші діти були щасливими. Давайте подумаємо, а чи вчить сучасна школа цим топ-навичкам, які допомагають бути щасливими і реалізованими? А, на мою думку, не дуже. І а, я вам буду показувати скрини моїх учнів і такою червоною лінією йде, а мені сильно не подобалось, як викладали в школі. Я не полюбляв цей урок. Ем, в школі фізика була слабкою і нецікавою. Ем, І так далі. І це така червона лінія. І взагалі, коли мене питають, ким ти працюєш, я кажу, я викладаю фізику. І у всіх просто, я просто бачу, як так. Фу, фізика. Дуже рідко, коли хтось скаже, ой, мені так подобалась фізика в школі. Взагалі, на слово фізика я слухаю відповідь фу. І це дуже прикро, і, чесно кажучи, це стосується не тільки фізики, а багато інших предметів, через те, що дуже часто вчителі заклопотані, у них дуже велике навантаження, маленька зарплата, і вони не зацікавлені зробити свій предмет цікавим, вони просто вичитують матеріал. Ні в коєму разі не хочу зніци-, зніц-, зніцинити працю вчителів, це безумовно святі люди, я теж викладаю зі всією повагою, але реальності такі, що дуже часто в школі не цікаво. А як може дитина вчитися з задоволенням, коли їй не цікаво? А далі, що важливо в шкіль-, в шкільні роки? Важливо не само по собі знання, бо, чесно кажучи, я от викладаю двадцять п'ять років, я не можу пригадати, коли до мене прийшли з запитом, моя дитина не знає друге начало термодинаміку, чи можеш ти навчити, як працює, я не знаю, двигун внутрішнього згорання. Да? Ніхто не приходить з такими запитами. Всі хочуть, щоб за допомогою тих знань і навичок, які дитина може отримати на уроці, вона була подалі успішною, реалізованою, щасливою. Ніхто не приходить за знанням як таким, і межпредметні зв'язки, вони набагато цінніше, ніж знання самого предмета. Що ще? Ем, дуже часто це стосується розумних дітей, вони попадають у середовище, де бути розумним не дуже круто. І я сама була в такій ситуації, я пам'ятаю, що я була така медалістка, золота медаль, червоний диплом, аспірантура. І я пам'ятаю, в школі, в старших класах, дівчата з паралельного класу мені там зустріли, кажуть, що ти заучка, да? І мені було так якось незручно. Я думаю, ось наступного разу я їх зустріну. Я скажу, знаєте, в мене мама хворіє, я не хочу її розчаровувати. У мене мама не хворіла при цьому. Да? І, ну, це ж нонсенс, да? Що ти розумний і тебе за це соромно. Такого не має бути. І я хочу завжди на своїх заняттях робити таке середовище, де бути розумним – це круто. І цим можна і нужно пишатися. І система призводять до того, що цим розумним дітям їм важко заявляти про себе, важко проявлятися. Вони трошки втрачають себе і не знають, чого вони хочуть в цьому житті. І я точно знаю, що можна по-іншому. І вся моя діяльність, вона спрямована саме на це. Чому я маю право про це говорити? Бо я все життя працюю в освіті, я в минулому університетський викладач, доцентка, кандидат технічних наук, я входжу в топ п'ятдесят найкращих вчителів України за версією Global Teachers Prize, але це взагалі нічого не значить, це взагалі не головне. А головне те, що я все своє життя намагаюся зробити так, щоб діти, дорослі навчалися, отримували задоволення. І для цього я започаткувала дитячий науковий клуб в Запоріжжі. Це було таке незвичайне місце, де збиралися різні діти, і я збирала неймовірні гуртки технічної спрямованості. У нас була така класна спільнота, дуже цікаве дозвілля. Ми підпалювали руки, морозили рідким азотом, робили експерименти. І у дітей загорялися очі. І це був період, коли я чула: о, ось би так фізику викладали в школі. Це навіть не дитячий науковий клуб, це період цікавої науки, коли ми свята в науковому стилі проводили. Але я розуміла, що за цим от вау нічого не стоїть. Ну от вау, щось там дмухнуло <laughs> і, і все. А мені, як університетській викладачці, мені хотілося таких системних знань. І я все життя намагаюся знайти баланс між цією цікавістю і фундаментальними знаннями, і мені здається, що я десь ем, знайшла цю золоту середину. І а, для того, щоб дітям було цікаво навчатися, у тому числі я є співавтором, а, ну, я є співавтором таких і м- солідних книжок, підручників, методичних вказівок, але я пишаюся тим, що я є співавтором двох наукових ігор «Таємна експедиція», де ми вчимося, граючи, крокуючи по материкам, виконуючи різні експерименти. І силові лінії – це була контрольна робота з електрики, потім Остапа понесло, і вийшов такий цикл Д Н Д ігор дуже цікавих, де ми А, тут в двох словах навіть і не скажеш, краще один раз прийти пограти. Ну, коротше кажучи, це таке розумне дозвілля, це мій коньок. <laughs> Робити таке дозвілля цікаве. І я можу здогадатися, що ви зараз думаєте, ну окей, це все чудово, але в школі інші вчительки, і там відбувається все по-іншому. Або ви можете сказати, окей, да, я розумію, що це можна зробити, але це потребує дуже багато мого часу, мені треба інвестувати, в мене немає, в мене інші справи є. Або навіть ви можете сказати, ну це взагалі не про мою дитину. Їй таке не цікаво, вона не полюбляє, наприклад, фізику. І мій топ <laughs> заперечень. Окей, ну, буде розумним. І що? Ну, насправді це не дорослі кажуть, це підлітки часто так думають, що якщо я не народився в родині депутата чи англійської королеви, то ну, ну що, ну розумний і що? І з цього нічого не вийде. Але я точно знаю, що це не так. І от починаючи з перших тих, ось з цього місця, <laughs> да, це все мої будуть архівні фотографії. І ці діти, вони вже дорослі, вони вже вступили в свої виші, всі куди хотіли. Я буду показувати вам ці архівні фотографії. І коли я готувалася до цієї зустрічі, я розмовляла з чатом джі пі ті, не знаю, як ви це робите чи не робите, я з ним кожен день розмовляю. І він мене спитав, ну окей, ти ось це робиш, і що би що? Що скаже твій учень через десять років після цього заняття? Я подумала, чого я буду вигадувати? Я просто напишу, бо в мене є ті, хто був зі мною і п'ять, і десять, і навіть двадцять років. І, до речі, я дуже пишаюся однією родиною, папа і мама навчалися в мене. Ну, я була викладачкою молодою в університеті, не те, що я там їх е, вчитель. Ну, тим не менше, вони були в моїй аудиторії, коли вони самі були студентом, і їх чудовий син, він до мене ходить на все вже дванадцять разів поспіль. І це ми такий кейс, яким я пишаюсь набагато більше, ніж своєю кандидатською дисертацією. І ось ці всі чудові люди, вони мені написали, що ви що, і я вам буду теж цим ділитися. І ось тут, ви бачите, написано, ти змінила моє ставлення до фізики і освіти в цілому, пишуть мені мої учні. Або Там на попередньому слайді був відгук, коли хлопчик мені написав, що від мене він дізнався, що можна вивчити англійську. Це двадцять років тому було, двадцять п'ять. І поїхати за кордон, це повністю змінило його життя. І зараз він професор в Англії. Тобто все можливо. Зараз у наших дітей є набагато більше можливостей, ніж було у нас. Дуже багато є грантових програм, обмінних програм, і можна реалізувати всі-всі свої мрії або тільки розуміти, що ти хочеш, і можна знайти дуже багато шляхів, щоб це зробити. Я знаю, що школа часто подає матеріал не так, як хочеться. Я знаю, що навіть найцікавіший предмет можна зненавидити, якщо тобі не пощастило з вчителька, але я точно знаю, що є інший шлях. І я вам про нього сьогодні розкажу. А ще один мій такий улюблений кейс – це Олексій. І це така, на йому зараз там вісімнадцять років, він також вступив вже до вишу, причому він зайняв п'ятнадцяте місце з трьох тисяч чи щось таке, на бюджет вступив, і мені дуже приємно, що він зі мною завжди ділиться своїми успіхами, і ось він виступає на справжньому TED, на цій конференції, і він до мене потрапив, коли він був в четвертому класі, і він за свої власні гроші купив мою гру «Таємна експедиція». І він поділив ці реактиви на маленькі такі частки і ходив до своїх друзів, і як аніматор показував їм цю гру і робив те, що мені подобається, цікаве дозвілля. І, до речі, він сам придумав вже свою гру, і він мені сказав, знаєте, перше, що я хотів, це вам її відправити. Мене це так надихає, такі відгуки. І це доводить, що все було не зря, що це дійсно дає такі дуже корисні навички, і ці підлітки, вони виростають і становляться такими проактивними дорослими, які точно знають, що вони хочуть, і йдуть до своєї мети. У чому полягає мій концепт, моя універсальна схема старт, яка дозволяє отримувати гарні академічні результати і при цьому навчатися з задоволенням. Ця система дозволяє попутно розвивати софт-скіли, бо, як я казала, законома в чистому вигляді нікому не потрібен, і вона дозволяє розвивати винахідництво, креатив, ораторські здібності, розуміння себе і того, для чого ти саме хочеш в цьому житті. Тому вона так і називається старт.
А вона народжувалася поступово, мені дуже хотілося додати підліткам тих навичок, які я бачила, їм не вистачає. Все почалося з того, що в мене був такий математичний гурток, де ми розв'язували ще не олімпіадні задачі, але вже і не шкільні, ну, такого кінгуру рівня. І а, а, один хлопець, він навчався в фізико-математичній школі в Запоріжжі, і а, я даю їм задачу, а він її не може розв'язати. І він почав так от гойдатися. Гойдається і каже, я її не розв'яжу, я її не розв'яжу, я її не розв'яжу. Я кажу, ну окей, не розв'яжеш. І що? Світ перестане обертатися, чи що станеться? А він мене не чує, він отак от розгойдується і каже, я її не розв'яжу, я її не розв'яжу. І саме тоді я зрозуміла, ну, я <laughs> насправді це зрозуміла раніше, але ну, тут я вже була на тому етапі, що я не могла це ігнорувати і нічого не робити. Що треба додавати щось, що розвиває софт-скіли, що розправляє крила, що дає впевненості. І з цього моменту до таких природничих дисциплін в моєму портфоліо стали додаватися і інші курси, можна сказати, такого особистого розвитку. І що таке старт? Це абревіатура від спільнота, теорія, аналітика, рутина і трансфер життя. Я поясню трошки подробно. Спільнота. Я впевнена, що навчання починається з точки спокою. Коли ти в стресі, коли тобі некомфортно, не буде такого результату. Я знаю, що є теорія, що оптимальний стрес навіть більше результатів дасть, більше показники. Я не вірю в це. Я вірю в те, що має бути довіра, має бути атмосфера, має бути іскра. І ти маєш розуміти, що ти можеш говорити спокійно, тебе вислухають, неважно, що, неважливо, що ти говориш, а може це навіть і дурня якась буде, і так само ти поважно вислухаєш точку зору іншої людини. І, ну, бачите, що от мені пиш-, пишуть мої учні, знову відчула себе серед своїх, да? Це така моя, напевно, улюблена фраза «знайти своїх і заспокоїтись». Це дуже важливо знайти свою спільноту, де ти свій серед своїх, рівний рівному, знову відчути, відчувати свої кордони, без страху задавати питання, ідеальне місце, щоб поділитися своїми ідеями, познайомились з, з гарними хлопцями, цікаво провів час, ну і так далі. Тобто, і вони ходять з курсу на курс, з курсу на курс дуже багато разів поспіль. І мені, чесно кажучи, я настільки пишаюся цими підлітками, цією спільнотою, яка є в моєму полі, що мені простіше щось вигадати нове, якийсь курс придумати, ніж шукати ще таких класних хлопців і дівчат. Тобто це доводить, що це правда так, це ком'юніті мотивованих, живих, цікавих підлітків.
І атмосфера, вона народжується в діалозі, де кожен має своє слово. До речі, коли ще я жила в Запоріжжі, і я е, тоді питала зрозуміти, у чому моя цінність, я питала, а чому ви сюди ходите? І мені майже всі говорили, бо тут можна розмовляти. Я дуже довго не могла зрозуміти, а що це означає, можна розмовляти, а що в інших місцях не можна розмовляти. І потім я зрозуміла, що мені правда цікаво, що вони думають. Правда. А це не зовсім завжди так. Бо інколи від тебе хочуть почути правильну відповідь і все, і більше нікого нічого не цікавить. А тут правда цікава твоя думка, ти правда на неї маєш право, ти її вислухаєш і тебе вислухають. І це дуже важливо, щоб був такий конект. І тут бути розумним – це норма, це круто. В результаті всім комфортно, всі сміливо ставлять питання і говорять свою думку з точки спокою. Теоретична база. Я впевнена, що просто от як це було в часи цікавої науки, ну цікаво, ну вау, і далі, і далі все. На цьому нічого далі не буде. Потрібно базові знання, знаєте, вчителі фізики люблять говорити, не знаєш закон Ома, сиди дома. <laughs> Ось щоб проросло дерево, треба посадити зернятка. І ось ця академічна база – це таке потужне зерно, яке буде потім дозволяти тобі бути успішним де хочеш. Олексій показує кращий результат з фізиці, кличуть на обласну олімпіаду. Вчителька відсаджує від загального класу, взахльоб переказує те, що узнав на занятті, багато нового і цікавого, сам просить заняття. Тобто все це можливо, можливо отримати гарну базу, гарні результати, але при цьому в цікавому форматі. Я Знаєте, це моя така несуча конструкція. Спочатку дивуй, потім навчай. Я завжди намагаюся підібрати, я перелопачую гору науково-популярної літератури для того, щоб зібрати свою педагогічну таку скарбничку, цікаві кейси, виробничі, природничі, парадоксальні якісь там питання, явища і так далі, щоб от з цього цікавого питання почати і потім набирати ті закони, які зможуть це пояснити. І в результаті ми маємо фундамент і впевненість, я розумію. Взагалі, оце відчуття «я розумію» це моє найулюбленіше відчуття, яке я сама відчуваю, і я дуже люблю, коли там щось там не виходить, не виходить. Ти здогадався, да? І оце, оце ради цього це все і робиться. Ем, далі. Так було цікаво. Е, і тут таке несподівана рутина.
З одного боку, це може бути парадоксальним, але ніякого парадоксу тут немає. Я дуже вірю в те, що, як там нас вчить діалектика, кількість переходить в якість при накопиченні кількості, причому завжди скачком. Ем, приходить завжди момент, коли от я приватно з кимось займаю, репетиторство, когось кудись готую, да, в мене е, учні по всьому світу. Я знаю дуже багато програм і англійською, і австрійською, і німецькою, і польською, і там ще дуже багато інших школ, і всі вступають куди їм треба, підвищують свої оцінки і так далі. І рано чи пізно у кожного виникає таке, такий стан, така ситуація, коли здається, що нічого не відбувається. Ти щось там намагаєшся робити, робиш, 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 а результату немає. І це, звісно, демотивує. І в цей момент ми завжди е, маємо таку розмову. Я розказую, як я вступала в аспірантуру і здавала екзамен з філософії. Так сталося, що я не дуже гарно була підготовлена. І мені випало три питання, і я три не знала. Це так, ну, не дуже класно було. І одне питання було, було про діалектику пізнання. І я кажу, ну, перш ніж говорити про діалектику пізнання, треба поговорити взагалі про закони діалектики, тут своє улюблена кількість в якість. От кажу, я була вчора незаміжня дівчинка, ну, це правда, в мене весілля було перед цим іспитом, в мене не було ніяких зобов'язань. І тут я ставлю свою підпис і хоп, скачком я вже заміжня дама з обов'язком і так далі. І так само з задачами. От я не вмію розв'язувати, не розумію, не розумію, не розумію. Одна, друга, третя, п'ята, і хоп, і скачком я все розумію. Але треба на, е, розв'язувати цю кількість. І для когось це три задачі, а для когось тридцять три задачі. І тому рутина. Але знов-таки має бути зворотній зв'язок, бажано, щоб це було теж цікаво. А в результаті ми вступаємо куди нам треба, покращуємо оцінки. І в результаті дитина бачить сенс у цьому всьому і закріплює це дією. Наступний пункт – це остання Т, старт трансферу життя. Знання мають бути не тільки на уроці, вони мають жити поза уроком. Я завжди намагаюсь показувати, що фізика – це все навколо нас. Як там кажуть, да, у нас вибір або вивчити фізику, або жити в світі, де одні дива відбуваються. Ем, Ми дуже багато розглядаємо про наше життя. І ще можна сказати, що мої учні не платять налог на тупість. <laughs> Вони, знаєте, не будуть вестися, в них є і базові фундаментальні знання, і критичні навички, вони не будуть там, я не знаю, це, шапочки з фольги купувати, <laughs> чи там, я не знаю, в цю, цю дурню вірити. Бо вони розумні, вони багато чого знають, і вони розуміють більше, ніж середньостатистичні інші підлітки, як влаштований цей світ. І вони бачать сенс у навчанні, і кожен крок закріплюється дією. І через це я отримую такі відгуки, як на цьому слайді, що в цей період формується персональне ядро особистості, ваші діти обирають життя, в якому вони зможуть максимально реалізувати свої таланти, якості. І ем, такі чудові слова я в дуже великій кількості отримую після наших курсів. Саме головне, що відбувається, це оце саме відчуття, що я все можу. Ем, От, це якраз з тих, хто там давно в мене навчався, я там спитала, всі, всі вступили або вступають, на підготовчих курсах знаходяться. І от вони кажуть, що вони при, ем, преуспели, як це українською буде, вилетіло у мене це слово. А, і а, больше всего это чувство, що я з інтересом посещал, тобто є і результат, і залишилось цей такий, знаєте, приємний післясмак. Чудове, чудовий час був, що ми не зубрили правила, а докопувалися до істини, шукали відповіді, розуміли суть явищ, як можна з ними взаємодіяти. Я стала більш впевнена у своїх знаннях. Я, знаєте, читаю, в мене навіть мурахи йдуть, мені так це приємно. Деякі теми спочатку могли здаватися заскладними, однак згодом у старшій школі за кордоном ці знання нарешті склалися в повноцінний пазл і значно полегшили моє навчання, роблячи його приємним без тиску. А, Знання плюс впевненість в своїх силах, атмосфера, де бути розумним круто, коли я бачу свій прогрес, в мене все виходить. В результаті сміливість висловлюватися, брати ініціативу, генерувати ідеї і, ну, взагалі крокувати своїм е, щасливим реалізованим життям. Якщо вам відгукується мій підхід, якщо а, у вас є підлітки, І ви також, як і я, вірите в те, що майбутнє за тими, хто бачить світ системно, хто вирішує проблеми, дивиться на них як на відкриті задачі. Якщо ви хочете, щоб ваші діти мислили, творили, не боялися виходити за рамки, я знаю, як дати цей фундамент, бо саме це є основою будь-якого моєго курсу. Неважливо, що це буде фізика, чи мій успішний суперспіч, чи ТРІЗ, теорія розв'язання винахідницьких задач. Я у чистому вигляді дуже рідко це викладаю, але він інтегрований у будь-який мій предмет, бо це чудовий інструмент мислення. Якщо вам все це відгукується, то я запрошую ваших неймовірних підлітків на свої проекти. Пишіть мені в особисті, в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Ватсапі. І ми підберемо найкращий курс саме для вашої дитини.